Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви за Царство Небесне усіх спочилих родичів наших. Господи Боже наш, Ти, що мудрою своєю волею створив людину, взявши із землі і заповів їй повернутися в землю знову, Ти, що дарував їй безсмертну душу і покликав її до участі у вічній славі Твоїй, покірно молимося до Тебе за всіх спочилих слуг Твоїх, душі яких відійшли у вічність. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости їм всі гріхи їхні вільні і невільні, свідомі, несвідомі, очисти їхні душі від всякої неправедності, бо Ти єдиний безгрішний. Господи Ісусе Христе, Ти, що свою смертю і воскресінням відкрив нам двері до вічного життя, даруй спочилим рабам Твоїм вічний спокій у Царстві Твоєму, спом'яни їх у своєму милосерді та згадай їх у небесному Царстві Твоєму. Даруй їм вічний мир і радість у спілкуванні з ангелами і святими Твоїми, збережи їх у своїй любові, щоб вони вічно раділи і прославляли Тебе. Молимося, Господи, за наших близьких і рідних, що відійшли у вічність, згадай їх у своїй благодаті і милості. Даруй їм спокій, відпочинок, визволи їх від усякої скорботи, печалі і зітхання, нехай світло Твоє божественне осяє їхні душі, і вони побачать славу Твою в вічному житті. Просимо Тебе, Господи, згадай всіх тих, хто був покинутий і забутий Ти, за кого ніхто не молиться, тих, чиї імена відомі тільки Тобі. Мати Божа, Пресвята Богородице, будь заступницею для всіх спочилих, моли Сина Твого і Бога нашого, щоб дарував їм вічний спокій і прощення гріхів. Заступайся за них перед престолом Всевишнього і випроси для них милосердя і прощення, будь для них світлом і вказівницею на шляху до вічного життя. Святі ангели і архангели, ведіть душі померлих до вічного Царства Божого, супроводжуйте їх і оберігайте від усіх небезпек і спокус. Будьте їхніми провідниками у вічному житті і допоможіть їм знайти мир і спокій у присутності Господа нашого Ісуса Христа. Ми, що залишилися на землі, молимося за всіх померлих, благаючи Тебе, Господи, прийняти їхні душі у своє царство, нехай пам'ять про них буде вічною, і нехай їхні душі спочивають з миром. Просимо Тебе, Господи, зміцни нас у вірі і надії на воскресіння, даруй нам терпіння і розраду у скорботі, нехай наша любов до померлих буде свідченням нашої віри у Тебе і нашої надії на зустріч у вічному житті. Бо Ти є воскресіння і життя, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Боже наш, Ти джерело життя і податель утіхи, прийми, молимо Тебе, наші смиренні моління за померлих рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости їм усі гріхи вільні і невільні, згрішені ділом, словом і думкою, і дай мир та спокій у Царстві Твоєму Небесному. Господи, змилуйся над душами тих, хто віддав життя своє за батьківщину нашу Україну, Захисники наші, що в бою загинули, нехай знайдуть у Твоїй безмежній милості вічний спокій. Пом'яни, Господи, у царстві Твоєму, де немає болю, ні скорботи, ні зітхання, але життя безкінечне. Пресвятая Богородице, Мати милосердя і любові, змилуйся над душами померлих рабів Твоїх, випроси для них у Сина Твого прощення і життя вічне, покрий їх своїм омофором, як захисниця і провідниця до вічного світла. Господи, дай їм спокій і мир, нехай їхні душі знайдуть притулок у Твоїх небесних оселях, де вони будуть радіти і прославляти Тебе з усіма святими на віки вічні. Господи, даруй їм вічний спокій, світло Твого обличчя нехай завжди осяває їх. Пом'яни, Господи, у царстві Твоєму, і даруй їм вічне блаженство і радість у спогляданні Твого божественного лиця. Господи, ми віримо в Твоє безмежне милосердя і любов до всього творіння Твого. Прийми душі померлих рабів Твоїх у свої святі оселі і даруй їм вічне життя, радість і мир. Господи, помилуй і прости, дай їм вічний спокій і мир. Нехай їхні душі знайдуть у Тобі відраду і спокій. Прийми їх у свої обійми і даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що зі своєї безмірної любові до нас втілився, страждав, помер на хресті, воскрес із мертвих, дарував нам життя вічне та надію на воскресіння, ми покірно молимося до Тебе за упокій душ спочилих рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, милосердний Господи, наші молитви за тих, хто віддав своє земне життя і покликаний був до Твоїх небесних осель. Господи, подай їм спокій у місті світлому, місті блаженному, місті спокою, де немає ні болю, ні скорботи, ні зітхання, але тільки життя безконечне. Господи, даруй їм прощення всіх їхніх гріхів, вчинених думкою, словом чи ділом, бо Ти є милосердний та люблячий Бог, що милує всіх, хто кається, звільни їх від всякого тягаря гріха та покрий їх своїм благодатним світлом. Владико життя, пам'ятай душі спочилих у вірі наших родичів, друзів та всіх тих, хто відійшов у віруючому стані. Господи, помилуй їх і даруй мир і радість у Твоєму царстві. Пригадай, о всемогутній Боже, тих, хто не мав можливості прийняти таїнство покаяння та причастя, і просвіти їхні душі своїм небесним світлом. Заступнице Пресвята Богородице, молимось до Тебе з глибокою вірою та надією, щоб Ти, як матір милосердя та заступниця наша перед Господом, стала на захист душ тих, хто відійшов з цього життя. Просимо Тебе, о свята Богородице, помолись за них, щоб Господь прийняв їх у свої обійми та дарував їм вічне спасіння. Святий Архангеле Михаїле та всі небесні воїни, стоячи перед престолом Божим, просимо вас молитися за душі спочилих, щоб вони знайшли спокій та мир у Божому царстві. О святий Іване Предтече, моли Господа нашого за їхнє спасіння та за спокій їхніх душ.
Господи Боже наш, Ти є джерелом життя та безкінечної любові. Просимо Тебе, дай нам силу та мудрість, щоб ми завжди пам'ятали про наших померлих, молилися за них та допомагали їм своїми добрими справами та молитвами. Даруй нам, о милосердний Боже, віру в Твоє вічне царство та надію на зустріч з нашими рідними та близькими у Твоїй небесній славі, бо Ти є воскресіння і життя, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у світ, прийняв на себе людське тіло, щоб спасти нас від смерті і дарувати нам життя вічне. Смиренно молимося Тобі за упокій душ всіх померлих, особливо тих, що загинули в захисті нашої батьківщини. Господи милосердний, згадай душі рабів Твоїх, які покинули цей світ. Напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти їх від всякого гріха, який вони вчинили у своєму житті, свідомо чи несвідомо, даруй їм прощення та мир в Твоєму Царстві Небесному. Згадай всіх тих, хто вірно служив Тобі, хто в житті своєму шукав Твого обличчя і творив добрі діла. Особливо молимо Тебе, Господи, за душі воїнів, захисників України, що віддали своє життя заради миру та свободи нашого народу. Прийми їх у Твої небесні обителі, даруй їм вічний спокій і радість у присутності Твоєї слави. Зміцни їхні родини та близьких, що залишилися в скорботі, і даруй їм силу перенести втрату. Господи, Ти єдиний знаєш серця всіх людей, Ти бачиш наші скорботи та радості, Ти даруєш нам милість і благодать. Ми молимося, щоб Твоя безконечна любов та милосердя огорнули душі всіх померлих, щоб вони знайшли мир та спокій у Твоїх обіймах. Відкрий їм ворота раю, даруй їм світло вічне, і нехай Твоя любов буде з ними на віки вічні. О, Пресвята Богородице, Матір Божа, заступниця і покровителько наша, молись за душі померлих перед престолом Божим, випроси їм прощення гріхів і вічне життя у Царстві Небесному. Твоєму материнському заступництву доручаємо їхні душі, сподіваючись на Твою безмежну любов та милість. Господи Боже наш, прийми наші молитви і даруй вічний спокій всім душам померлих, що покинули цей світ у вірі та надії на Тебе. Нехай вони знайдуть відпочинок і мир у Твоєму царстві, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, але є життя безкінечне і радість вічна. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми нашу молитву за душі рабів Твоїх, що відійшли у вічність, милосердний Спасителю, Ти, що своєю смертю переміг смерть і воскресінням, дарував нам надію на життя вічне. Прийми молитву нашу за померлих, яких ми згадуємо і за яких молимося. Напишіть імена в коментарях. Прости їм, Господи, всі гріхи вільні і невільні, які вони вчинили своїм ділом, думкою чи зневагою, знаючи чи не знаючи, у свідомості чи несвідомості, очисти їхні душі від всякої скверни гріха і сподоби їх світла Твого невгасимого і вічного. Господи, Ти знаєш всі тайни людського серця, Ти знаєш, скільки страждань і випробувань зазнали ці душі на землі.
Тому молимо Тебе, спаси їх і відведи в місце світла, місце благодаті, місце спокою, де немає болю, ні скорботи, ні зітхання, а тільки життя вічне, і радість Твоя незрівняна. Милосердний Отче, прийми цю молитву нашу і даруй цим душам вічний спокій у Твоєму Царстві Небесному, пам'ятаючи про їхню любов до Тебе і до нас, згадай, Господи, в своєму Царстві, нехай їхні душі знайдуть мир і спокій в Тобі. Просимо Тебе, Господи, прийми їх у свої обійми, як батько приймає своїх дітей, і даруй їм вічне блаженство у Царстві Твоєму. Вони жили і боролися за свою віру, вони любили і служили Тобі, тому даруй їм, Господи, участь у радості Твоїй вічній. Господи Ісусе Христе, Ти є джерело життя і безсмертя, благослови і освяти ці душі, що відійшли, і дай їм вічне життя з Тобою. Нехай Твоя милість і любов огортають їх вічно. Молимо Тебе, Господи, заступайся за нас перед Отцем Небесним і даруй нам усім зустрітися у вічному Царстві Твоєму. Милосердний Боже, зверни свій погляд на нас, що залишилися на землі, і допоможи нам жити вірно за Твоїм святим законом, щоб у час нашого переходу до вічності ми могли приєднатися до наших улюблених у Твоєму світлій мирі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, прийми ці молитви наші і просимо Тебе, осели душі померлих у Твоїй вічній славі. Нехай Твоє святе ім'я буде благословене на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти є життя і воскресіння наше, що спочатку створив нас за образом і подобою своєю, і в раю нас оселив, коли ми через гріх упали і були вигнані з раю, Ти з великої милості своєї знову підняв нас через пресвяте воскресіння Твоє, щоб ми, воскреснувши з мертвих, могли успадкувати життя вічне. Милостивий всемогутній Боже, ми смиренні раби Твої, молимо Тебе, прихилися до нашої молитви за всіх померлих рабів Твоїх, які відійшли до Тебе з цієї тимчасової долини сліз. Даруй їм прощення гріхів, які вони вчинили в цьому земному житті, словом, ділом чи думкою, прийми їх. Напишіть імена в коментарях. У своїй обителі світла і спокою, де немає ні болю, ні скорботи, ні зітхання, а є лише безкінечна радість і мир у присутності Твоїй. Особливо просимо Тебе, Господи, помилуй упокой душі тих, хто віддав життя своє в боротьбі за вільну і незалежну Україну, захисники нашої батьківщини, що своєю кров'ю і смертю захистили нас від ворога, нехай знайдуть вічний спокій у Царстві Твоєму, даруй їм вічну славу і світло Твоє божественне, щоб вони разом з ангелами і святими співали хвалу Тобі навіки. Господи милосердний, поглянь на наш білі сльози, які ми проливаємо за нашими покійними близькими і знайомими, зміцни нас у вірі, надії, любові, щоб ми завжди пам'ятали їх у наших молитвах, просячи у Тебе милості для їхніх душ. Пошли нам, Господи, дух смирення і терпіння, щоб ми з гідністю несли свій хрест, пам'ятаючи, що наше життя і смерть в Твоїх руках. Вседержителю Боже, прийми нашу молитву за всіх, Померлих рабів Твоїх, які залишили цей світ, нехай їхні душі знайдуть спокій і блаженство у вічному житті. Просвіти їхні душі світлом Твоєї милості, прийми їх у своє царство, де Ти живеш і володарюєш з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти життя і воскресіння, Ти даруєш життя вічне і любов, змилуйся над усіма душами спочилих рабів Твоїх. Пишіть імена в коментарях. Що відійшли від цього життя з вірою і надією на Тебе, прости їм усі їхні гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, вчинені думкою, словом і ділом, вчинені в немічі людській, в спокусах, що від світу і диявола, зроби їх учасниками Твого царства, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне і блаженне. Прийми їх у Твоє світло, Господи, і сподоби їх стояти перед Твоїм святим престолом в радості і благодаті Твоєї. Спом'яни милосердний усіх, хто служив Тобі і працював на благо святої Твоєї церкви, даруй місце у світлі Твоєї присутності, спокій, радість у Твоїй благодаті. Молимо Тебе, милосердний Боже, оберігай їхні душі від усякого зла, від влади диявола і злих духів, виведи їх з темряви до світла Твого і даруй їм життя вічне, спаси, Господи, їхні душі від вічної смерті і введи їх у царство Твоє, де всі святі і праведні Твої славлять Тебе безперервно. О милосердний, всемогутній Боже, даруй їм вічний спокій і блаженство в Твоєму царстві, дай їм спокій у Твоїх обіймах і радість у Твоєму світлі. Заспокой їхні душі, Господи, і втіш нас, що залишилося в цьому житті, щоб ми могли продовжувати славити Тебе, благословляти Твоє святе ім'я і жити за Твоєю волею. Боже, Ти єдиний справедливий суддя і милосердний Отець, ми просимо Тебе, щоб Твоя милість і любов були з усіма, хто відійшов від нас. Споглянь на їхні душі з милосердям і благослови їх вічним спокоєм. Нехай світло Твоє вічно світить на них, і нехай вони знайдуть мир у Твоєму царстві. Даруй їм Твою благодать і любов, щоб вони могли бути з Тобою на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що зійшов на землю і з любов'ю прийняв людське тіло для нашого спасіння, вислухай наші молитви за душі спочилих рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях. Всі ми смертні, час нашого відходу невідомий, тому Ти, що один є вічне життя, змилуйся над душами тих, хто відійшов від нас. Молимо Тебе, Господи, за всіх спочилих, за всіх наших родичів, друзів, знайомих та за всіх тих, хто не мав нікого, щоб помолитися за них. Даруй їм, Господи, прощення гріхів їхніх і вічний спокій у Царстві Твоєму. Особливо молимо Тебе за душі тих, хто віддав своє життя за батьківщину нашу Україну, за наших воїнів, захисників, що мужньо боролися і полягли на полі бою, прийми їх у вічній оселі Твої, де немає ні скорботи, ні печалі, ні зітхань, а лише життя безконечне. Ти, що є милосердним суддєю, помилуй їх і даруй їм вічне блаженство у світлі лиця Твого. Господи, змилуйся над ними і даруй їм Царство Небесне, де вони знайдуть мир і радість у Твоїй присутності. Прийми їхні душі в свої обійми і даруй їм спокій. Нехай світло Твоє вічне освітлить їхній шлях до Тебе, підніми їх на висоти Небесного Царства і зроби їх учасниками Твоєї слави. Молимося також за тих, хто залишився на землі, щоб Ти, Господи, укріпив їх у вірі і надії на Твоє милосердя, даруй нам усім терпіння і мудрість, щоб у скорботі за втрату рідних і близьких ми завжди пам'ятали про Твоє вічне життя і Твою незмінну любов. Господи, наш милосердний Спасителю, Ти що є початок і кінець усього сущого, ми віддаємо Тобі всі наші болі і печалі, прийми наші молитви за спокій душ тих, хто вже залишив цей світ, і даруй місце в Твоєму небесному царстві. Нехай вони знайдуть спокій і радість у Твоїй присутності, і нехай їхні душі спочивають у мирі, очікуючи славного Воскресіння, бо Ти є воскресіння і життя, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже великий милосердний владико життя, творче всього сущого, до Тебе звертаємося з глибокою покірністю і смиренням сердець наших, змилуйся над душами померлих рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях, що відійшли у вічність і упокой їх у Царстві Твоєму Небесному, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Господи, прости їм всі гріхи, вчинені ними вільно і невільно, словом, ділом чи помислом, та даруй їм прощення і милість Твою. Прийми їх душі в оселі праведників, де світло лиця Твого осяє все навкруги, і де вони зможуть бачити славу Твою. Молимо Тебе, Господи, щоб Твоя любов і милосердя оточили їх, даруючи їм вічний спокій і радість у Твоїх оселях. Нехай їхні душі знайдуть мир у Тобі, Боже наш, і нехай їхні серця сповнюються безмежною радістю від споглядання Твоєї величі. Звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, заступниця наша незрівняна, моли Сина Твого і Бога нашого про спасіння душ цих померлих рабів Божих. Нехай Твоя материнська любов і заступництво принесуть їм полегшення і спокій. О всі святі угодники Божі, моліть Бога за упокій душ цих рабів Божих, і нехай їхня пам'ять буде вічною серед нас, нехай їхні добрі діла і благодійність завжди залишаються в наших серцях, як приклад християнської любові і милосердя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що своєю смертю переміг смерть і воскресінням, дарував життя вічне, прийми ці душі до своєї слави і дай їм вічний спокій у Царстві Твоєму Небесному. Нехай вони стануть учасниками Твоєї безконечної радості і миру, співучасниками вічного блаженства у святині Твоєї слави.
Молимо Тебе, Господи, щоб Твоя всесильна десниця захистила їх від усіх ворогів, видимих і невидимих, і щоб вони знайшли спокій і відпочинок у Твоєму безмежному милосерді. Даруй нам, що залишилися в цьому світі, мудрість і терпіння, щоб ми могли продовжувати наш шлях у вірі і любові до Тебе, пам'ятаючи про наших померлих рідних і близьких, і готуючи свої душі до зустрічі з Тобою. Господи, дай нам силу і надію, щоб ми могли прожити наше життя достойно і благочестиво, і щоб наші душі були гідними увійти у вічну радість Твого Царства разом з усіма святими, що від віку Тобі угодили, бо Ти єси воскресіння і життя, і спокій померлих рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що зволив втілитися від Пресвятої Діви Марії для спасіння людства, прийди до нас у цьому молінні за душі померлих рабів Твоїх, яких Ти покликав до себе з цього земного життя. Напишіть імена в коментарях. Ти що є милосердним і людинолюбним відпускаєш і гріхи вчинені у знанні і в незнанні, у словах і в ділах, у думках і в намірах очисти їхні душі від всякої скверни. Прийми їх у Твоє небесне царство, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але є життя вічне. Нехай світло Твого обличчя просвітить їхні душі, нехай вони знайдуть спокій і мир у Твоїй любові. Господи, згадай особливо померлих воїнів, захисників України, які, не шкодуючи свого життя, поклали його за свободу і мир нашої батьківщини. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві, де праведники спочивають, втіш їхні сім'ї і близьких, наповни їх серця надію на зустріч у вічному житті. Пресвята Богородице Мати Божа, Мати наша Небесна, прихилися до нас у цій молитві, проси Сина Твого і Бога нашого дарувати вічний спокій душам померлих рабів Його. Ти, що є заступницею всіх страждаючих і знедолених, випроси для них милість і прощення. Святі ангели і всі святі, моліться з нами за душі спочилих, щоб Господь прийняв їх у своє царство і дарував їм радість вічного життя. Господи, Ти що є життям і воскресінням, даруй померлим рабам Твоїм вічний спокій і благодать, і нехай їхні душі знайдуть мир у Твоєму царстві, де немає кінця Твоїй славі і любові, бо Ти є Бог милості, щедрот і людинолюбства, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що всім душам праведним Твоїм мир даруєш, смиренно молимо Тебе за померлих рабів Твоїх, що в мирі Твоєму відійшли до Тебе. Напишіть імена в коментарях. Прийми їх душі в обійми Твоєї милості, дай їм спокій у місті світлому, місті квітучому, місті прохолодному, де немає ні скорботи, ні печалі, ні зітхання, але життя безкінечне. Поміни, Господи, душі рабів Твоїх, які відійшли в надії воскресіння і життя вічного.
Прости їм усі їхні провини, вільні і невільні скоєні, свідомо і несвідомо, словом і ділом, думкою, помислом в земному житті їхньому. Не суди, Господи, по ділах їхніх, але по милості Твоїй безмежній і милосердю Твоєму, даруй їм, Господи, вічний спокій, світло вічне, яке просвічує душі праведних, щоб вони спочивали в Твоєму Царстві Небесному, разом з усіма святими і праведними, що спокон віку вгодили Тобі. Господи, Ти знаєш слабкість людської природи, помилуй і змилуйся над рабами Твоїми спочилими у вірі і надії на Тебе, прийми їх у вічній оселі Твоїй, дай їм спокій і радість у світлості Твоїй, де живуть душі праведників, очікуючи воскресіння мертвих. Нехай молитви наші будуть прийняті перед престолом Твоїм, Господи, і нехай вони стануть заступництвом за душі спочилих. Просимо Тебе, Господи, будь милостивий до них і даруй їм вічне життя і блаженство з ангелами і святими у Царстві Твоєму. Господи Ісусе Христе, Ти, що переміг смерть і дарував нам життя вічне, прийми душі рабів Твоїх і веди їх у радість Твою. Згадай, Господи, у Царстві Твоєму і зроби їх учасниками блаженного життя з Тобою, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва наша хай буде за них приємною, милосердя Твоє, Господи, нехай покриє їхні душі і дасть їм вічний спокій, світло Твоє, де немає ні хвороби, ні скорботи, ні зітхання, але життя безкінечне, і радість у Тобі, нашому Господі і Спасителі. Амінь. Господи Боже наш, Ти, що створив людину на образ і подобу свою, Ти, що надав нам життя вічне через Твою святу смерть і воскресіння, прийми в свої обійми душі усіх спочилих рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях. Прости їм їхні провини, вчинені свідомо і несвідомо, і даруй їм вічне царство Твоє, де немає ні скорботи, ні зітхання, але життя безкінечне. Молимо Тебе, Господи, помилуй душі померлих воїнів, які захищали нашу країну, нашу землю, наш народ. Вони, як справжні патріоти, віддали своє життя заради миру і свободи для своїх ближніх. Прийми їхні душі в свою небесну обитель і дай їм вічний спокій та світло Твого лиця. Нехай їхня самопожертва буде прийнята Тобою, як знак великої любові до свого народу і Тебе, нашого Бога. Згадуємо перед Тобою, Владико, душі всіх, хто відійшов від цього життя в надії на воскресіння і життя вічне. Нехай Твоя милість буде з ними, Господи, і нехай Ти зглянешся на їхні страждання і молитви, що вони приносили на землі, даруй мир, радість і вічне життя в Твоєму царстві. Завдяки Твоїй великій любові, Господи, згадай всіх, хто був близький і дорогий нам, наших рідних і друзів, які вже покинули цей світ. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїх небесних оселях, а ми завжди пам'ятаємо про них у наших молитвах і думках.
очікуючи на радісну зустріч у Твоєму царстві. Прости їм усі провини, Господи, які вони могли вчинити в своєму житті свідомо чи несвідомо. Нехай Твоя милість і любов огорнуть їх, і нехай вони віднайдуть вічний спокій у Тобі, нашому Спасителі і Господі. Молимо Тебе також за тих, хто залишив цей світ у великих стражданнях, у важких обставинах, без достатньої підтримки і розради. Даруй їм, Господи, вічний мир і спокій, нехай їхні душі знайдуть відпочинок у Твоєму царстві. Господи, почуй нашу молитву і зглянься на наші прохання за всіх спочилих, даруй їм Твоє благословення, мир і радість вічного життя. Веди, Господи, до Твого царства, де Ти з Отцем і Святим Духом живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.